Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Погляньте, який гість зазирнув у наше віконечко. Хто це, малята? Так, звичайно, це весняне сонечко. Давайте підійдемо до віконця та привітаємося із сонечком гарною закличкою. Вийде, вийде, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвірячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, давайте вивчимо цю гарну закличку і будемо нею закликати сонечко у похмурі дні, а допоможе нам краще запам'ятати мнемотаблиця. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвірячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте, малята, повторимо ще раз. Вийде, вийде, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвірячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Любе сонечко, я бачу, тобі сподобалась наша закличка. А ми ще знаємо дуже гарного віршика про тебе. Хочеш послухати? Вірш так і називається «Сонце». Дружить лис з великим лісом, лебідь дружить з плесом чистим, чайки дружать із морями, весни з першими квітками, а із сонцем кожен дружить, бо його всі люблять дуже, і дорослі, і малята, сонця друзів скрізь багато. Малята, про що йдеться у вірші? З ким дружить лис? З ким дружить чайка? З ким дружить весна? Хто дружить з сонцем? Малята, а вам подобається дружити з сонечком? Чому? На ці питання ви можете дати відповіді своїм рідним. Малята, а зараз сонечко пропонує вам трішки порухатись.
Знову дощик накрапає у моє вікно. І немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. Заховалось в синім небі сонечко моє. Більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. На папері намалюю сонечко ясне. Дуже сонечко люблю я, а воно мене. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Малята, я пропоную вам сьогодні намалювати сонечко, щоб у похмурі дні воно піднімало нам настрій. Малята, подивіться уважно на сонечко. Якого воно кольору? Так, сонечко жовтого кольору. А якої воно форми? Так, воно кругле. А ще у сонечка є промінчики, які розходяться у різні боки. Одні з них довші, інші коротші. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, вода, волога серветка, розведена фарба жовтого кольору та звичайна виделка. Але спочатку ми підготуємо наші пальчики до роботи.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріва і усіх разом збира.
Спочатку ми беремо пензлик, вмочуємо його у фарбу і малюємо коло, а потім зафарбовуємо його, не виходячи за межі.
Наступний етап. Ми беремо виделку, вмочуємо зубці у фарбу і робимо відбиток промінці нашого сонечка. І таку дію виконуємо до тих пір, поки все наше сонечко не матиме гарні промінчики. Ось таке гарне весняне сонечко вийшло у мене. Сподіваюсь, ваші будуть ще кращі. Малята, ви сьогодні гарно попрацювали. І закличку вивчили, і сонечко намалювали. Та, на жаль, нашому сонечку час вирушати далі. До нових зустрічей, малята!